Дмитре.
Давайте говорити про те, що, власне, було поставлено під сумнів саму ідею реформування Міністерства оборони, тобто цивільний контроль. Мовиться про те, що це основа, власне, реформування Міністерства оборони, на чому наполягали наші західні партнери. Правильно? Правильно. Тобто контроль парламентський, контроль з боку громадянського суспільства. Цивільний міністр мав уособлювати відсутність корупційних схем в Міністерстві оборони, зокрема в системі матеріально-технічного забезпечення.
Я, я вас переб'ю. Відколи цей початок узяв, цей весь рух? З якого року?
Давайте говорити, що початок це е, рух почався з дві тисячі одинадцятого року, коли країни Заходу нам виділили тридцять мільйонів доларів на інституційні зміни в системі Міністерства оборони і створення передумов для громадського контролю за системою матеріально-технічного забезпечення. Ну, ми з вами всі розуміємо, що тридцять мільйонів вкрав кривавий режим Януковича, правильно? Але з одинадцятого року система громадського контролю за матеріально-технічним забезпеченням, вона відсутня від слова абсолютно, незважаючи на те, що в вісімнадцятому році прийнятий відповідний закон про реформування Міністерства оборони і введення посади цивільного міністра, правильно? З вісімнадцятого року. Тобто у нас фактично мовиться про те, що з вісімнадцятого року, не будемо знов-таки на попередників кивати, перейдемо до цієї вже персони, пана Резнікова. Прийшов цивільний міністр, правильно? Виключно цивільний міністр, не військовий, який зняв погони, не полторак, а людина, яка не має відношення до системи Міністерства оборони і мав би навпаки викоренити, викоренити систему корупції в системі матеріально-технічного забезпечення. Що відбувається? А відбувається прямо протилежне. Система корупції, вона квітне, причому буйно квітне, черемшина. Неповернутих контрактів в Міністерстві оборони на закупівлю озброєння і спорядження на десятки мільярдів доларів. І те, що ви говорите про комунікації, що президент сказав, на мою думку, шановні колеги, мовиться про те, що виникали. Я, та, я спілкуюся з військовими, як казав сам колишній міністр, троїть. Тобто у військових постало запитання, а де своєчасне постачання спорядження, де своєчасне постачання, власне, озброєння, мільярди виділені, де гроші? Причому троїла не тільки по, власне, системі самого Міністерства оборони, але давайте говорити, якщо в відкритих джерелах інформація про те, що були конфлікти міністра оборони з міністром фінансів, коли Резніков приходив і просив, дайте мені ще там з десяток мільярдів. І міністр фінансів напряму говорив, пане Олексій, ви вибачте, а де попередні мільярди, які пішли невідомо куди, ви відзвітуйте.
І говорити про те, що, знаєте, Резніков юрист за фахом. Правильно, колеги?
Ну, конечно.
І, відповідно, людина, яка, ну, скажімо, в підпорядкуванні якого матеріально-технічне забезпечення, як юрист за фахом, він мав би міністра оборони. Я не говорю про те, що ручний контроль, але коли мовиться про укладання контракту на мільярд доларів, гривень умовно, то, на мою думку, міністр оборони міг би просто перевірити цей контракт, ну, як на мене.
Та не тільки він, там ж багато людей, які відповідають за все.
Департамент. Не будемо говорити, ну, я наразі підвожу до персональної відповідальності.
Да, ні, багато людей.
І в мене основне запитання.
Це ж виведення, я перепрошую, виведення, виведення грошей за кордон. Це ж, це ж...
Так, в тому числі. І поясніть мені тепер, от дискредитація навіть самого громадського контролю з боку українського суспільства. Звідки взялися фірми пана Розенблата? сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Колеги, поясніть мені. У мене, як, наприклад, аналітика, відповідно, ну просто пересічна українця, виникають питання.
Це,
А схеми не поламані, виявляється, представники старої влади. Я закінчу, я вибачте, я не буду перебирати на все. Тобто схеми старої влади перейшли, власне, люди, які були дотичні до схем, вони наразі і з новою владою дружать. Розумієте, в чому недовіра суспільства?
Я, я понял. Дивіться, але...
Я закінчу, вибачте.
Да-да. Ну, може, діалог такий.
Схеми, схеми, в схемах фірми пана Пашинського.
Українська бронетехніка? Ну, вона ж працює.
Абсолютно. Працює, погодьтеся, але знову виникають питання.
Працює.
Нема більше достойних людей, які би...
ну, там, на жаль, да. Там, на жаль, історія з Пашинським так і склалася.
І оце питання, власне, от погодьтеся, тобто ставиться під основне у західних партнерів, під сумнів питання реформування Міністерства оборони. Це основне. Друге, це відповідно корупційна складова. Коли виходить президент Науседа і говорить прямим текстом, і вибачте, ми не давали вам зброю, тому що у вас корупційні схеми, це відповідь, на мій погляд, чому зброї недостатній кількості. Чому нам пригальмували, власне, поставили на паузу леопарди. Не зовсім зрозуміла ситуація з Абрамсами. Як на мій, ну, по часу, скажімо так,
А що з ними, що, що з ними не зрозуміло? Що мало?
Ну, їх, за, їх на вересень, наче ж і раніше, да, говорили, що не на вересні
так. На.
Ну,
будуть.
На мій погляд, так, як ви...
можливо, ну, можливо, там є питання були внутрішньоамериканські, тому вони так не приїхали вчасно.
Я не про...
Ну, там все ж може бути.
Я, ви військові, вибачте, ви, ви краще.
Ні, ні, та хто військовий? Всі ж цивільні.
Е, але, на мій погляд, як ви слушно зауважили, основні претензії – це наших західних партнерів. Тобто, от, ситуація дійсно постала вже руба питання. Ми контролюємо потоки, ми прекрасно розуміємо, куди скільки йде, правильно?
Звісно, фінмоніторинг у нас є.
Фінмоніторинг є, абсолютно.
Працює, звісно. ен бе у знає все.
І, відповідно, на мій погляд, взагалі питання, до речі, питання відставки Резнікова постало ще в лютому місяці,
Ну так, да,
Після
пам'ятаєте, колеги?
да, да.
яї, по яйцям.
Так, так.
По яйцям. По яйцям. <laughs> Сказав, по яйцям.
Ну, так. І по них теж. Причому по конкретній персоналі яйця.
Яєчна страва. Яйця Резнікова, да.
Так.
Причому, ви знаєте, знов-таки, для чого вкидаються відкриті джерела? Наприклад, діалог Арахамії з президентом, де Арахамія говорить, ми, власне, понижуємо Резнікова, чи ми його навпаки повищуємо, переводячи в Міністерство юстиції. Оце не зрозуміло мені. І з лютого по... Коли його в вересні зняли?
Ну ось, да, ось тільки-тільки вчора, позавчора.
Сім місяців. Знову виникають питання, за сім місяців не змогли.
Кандидатуру знайти достойну, да, на заміну. А, а тепер питання, окей, а, я,
Не змогли.
Так, колеги.
два слова.
Так.
Ем, наскільки ми бачимо, пан Умеров, новий, да, міністр, ну, наскільки плітки, там, злі плітки кажуть, що він не буде вільний у призначенні заступників. Тож е, вся фішка в тому, чи...
А почекай, а для чого їх змінювати? Якщо я...
Ну, якщо, якщо новий міністр приходить, ну, секунду, ні, ну, секундочку.
Ні, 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 ні. Почекай. Міністр оборони – секретура президента.
Да, да.
Ну, він поміняв міністра оборони. Заступників він там уже поставив. Для чого їх змінювати? Я тут абсолютно без іронії говорю.
Ні, ну почекай, секундочку. Якщо, окей, якщо, ну, давай, да, призначають, призначають там на посаду, ти приходиш і кажеш, так, секундочку, я готовий, ну, дайте мені кадрову свободу якусь, я хочу, там, в мене є людина достойна.
Скажуть, друже, а ти з ким?
О, а тоді питання які? Хто в темі, хто в долі?
А хто... Ні, я зараз, от дивіться, я зараз спеціально не про те.
І от я згоден із колегою, власне, я теж, коли читаю, Умеров дав зрозуміти, що двох мі... е, заступників залишать на місці. У мене, по-перше, питання.
Це як спадщина таке.
Ну, я особисто нічого, нічого
Ні,
Озвучте, будь
іншого.
ні.
ласка, весь список, хто мається на увазі і хто дотичен.
А, а, а я, я, я поясню, дивіться, тут він, він не вільний в своєму кадровому ресурсі. Він...
А чому ви вирішили, що він повинен бути вільним у своєму кадру?
Ну як, чекайте.
А чого? Ну він призначається на посаду.
Ні, чекай, а посада міністра оборони – це чия посада?
Ну, секундочку, а хто призначає заступники? Це ж його команда.
Це ж президентська посада.
Ну що, і заступники президента.
Ну, пане, пане Олег,
Я, я, ну, послухайте, я особисто за те, що, до прикладу, якщо йшов він на посаду, так, погоджувався з президентом, то він, вони відразу погодили і питання заступники, які призначалися при Зеленському.
ні, чекайте.
У мене запитання, наприклад, там, чого Шевченко, там інші, ну, можливо, купа. Але на сьогоднішній день для мене це не особисто важливо.
Я, я поясню, чому, чому це ламає систему.
Він буде відповідальний.
Я поясню, я просто бачив цю історію зсередини, як воно працює. Коли от ти приходиш на посаду, да, ти призначають там директором, да, ти директор, а в тебе заступники, які на тебе не замикаються, які тобі там кажуть, викуси, поняв? Типа, я піду наверх і да.
Я спілкуюся, та, абсолютно.
Так, я, я такі речі бачив.
І ти розумієш, що ти не
Давайте, давайте Сашу
Все, все, да.
суб'єктен,
підключимо.
Щас, включаємо все.
ти абсолютно не суб'єктен. А я погоджуюся. І коли заступник говорить, ти хто?
Да, він каже, та я щас піду, що ти позвонять тобі і все.
Я піду, та. І тобі пояснять.
Так то робили такі речі.
Причому заступники, які сидять на ключових департаментах, правильно? І міністр тоді розуміє, так як королева Вікторія тут, правильно?
Так ми, ми ж ми як підлеглі були, ми теж ходили до людини, яка вирішила питання.
Аналог?
Ми, хто вирішив питання?
Питання, те.
Шеф? Ні, от людина вирішує, зам вирішує все.
Тоді в чому питання е, громадського контролю з боку громадського суспільства?